Що передувало перемовинам у Женеві і чому мирний план Трампа викликає так багато зауважень в Україні та Є С, у нашому матеріалі далі.
Незадовго до зустрічі світові ЗМІ писали, у Женеві європейці наполягатимуть на коригуванні плану. Серед ключових позицій – жодних обмежень щодо Зе Ес У, гарантії безпеки за моделлю п'ятої статті НАТО, неокуповані території на Сході залишаться українськими. Розмови про території тільки після припинення вогню, заморожені активи на відбудову і компенсації, а санкції з Росії зніматимуться поетапно. Згодом офіційну позицію Є С озвучила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
First, borders cannot be changed by force.
По-перше, кордони не можуть бути змінені силою. По-друге, як суверенна держава, Україна не може мати обмежень щодо своїх збройних сил, які б робили країну вразливою до майбутніх атак і тим самим підривали європейську безпеку.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European security.
По-третє, центральна роль Європейського Союзу в забезпеченні миру в Україні має бути повністю відображена.
Third, the centrality of the European Union and
А поки тривали розмови, Ройтерс з посиланням на американського чиновника повідомив, мирна угода буде остаточно узгоджена лише після зустрічі Зеленського і Трампа. Окремо С Ш А планує обговорити ситуацію і з російською стороною. Але проміжні результати вже є. Так Володимир Зеленський написав, план С Ш А може зазнати змін і враховувати українську позицію. А голова ер ен бе о Рустем Умєров додав, поточна редакція документу, хоч і перебуває на завершальному етапі, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Але несподіваний допис зробив Дональд Трамп. Він звинуватив керівництво України у невдячності С Ш А за мирні зусилля, а Європу – у купівлі російської нафти.
No, not my fault.
А вже сьогодні, двадцять четвертого листопада, лідери двадцяти семи країн-членів Є С обговорять Україну під час екстреного засідання на полях саміту в Анголі. Також Зеленський анонсував розмову коаліції охочих на тижні, а президент Туреччини – перемовини з Путіним. Нагадаю, двадцятого листопада стало відомо, що Володимир Зеленський отримав проект мирного плану Дональда Трампа з двадцяти восьми пунктів. Тієї ж ночі його опублікували американські ЗМІ. У переліку відмова України від неокупованої частини Донеччини, скорочення чисельності Зе Ес У, заморожування лінії фронту у Запорізькій і Херсонській областях, відмова від НАТО, але з гарантіями безпеки за зразком статті п'ятої Альянсу, зняття санкцій з Росії та повна амністія за дії під час війни, а також вибори протягом ста днів.
Армата!
У Білому домі очікують, що Україна підпише документ до Дня подяки двадцять сьомого листопада, а світові політики назвали його зрадою Києва, планом капітуляції та списком бажань Росії. Додам, що напередодні зустрічі у Женеві болгарський журналіст-розслідувач Христо Грозєв повідомив, у початковій версії плану було тридцять пунктів. У двох зниклих йшлося: американський бізнес врятує повоєнну Росію від економічного краху і що Москва та Вашингтон створять союз проти Китаю. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.